Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.
Ну що ж, друзі, повертаємося в ефір ранкового напалму. І, як обіцяла, у нас година новини із дна. Власне, новини з дна по заголовках у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в тій же ж Російській Федерації.
Ну що, готова морально?
Так, я трошки бачила тих заголовків, які ти сьогодні підбирала, і скажу чесно, ні, не готова.
Але, тим не менш, поїхали, готова чи не готова. Наша спецоперація по читанню новин іде за планом.
Тоді поїхали.
Так, РИА Новости. Стало известно, в какие дни россияне чаще получают нежелательные звонки.
В усі?
<laughs> Так, ти вгадала. Особливо, ну, які можуть бути, давай так, які дзвінки можуть бути для росіян небажаними? Наприклад, ну, дзвінки.
Я чомусь подумала про бажане, там, що, наприклад, жінки, які чекають, що їм подзвонять і скажуть про шубу, повідомлять. Але якщо мова йде про дзвінки з військкоматів, то росіяни можуть отримати їх в будь-який день.
Так, що ще може бути небажаним? Небажаним, я думаю, що в росіян є той дзвіночок, коли в них проводять так звані соцопитування, коли так: скажіть, будь ласка, ви вболіваєте за Путіна чи вам прострелити колінку?
Я чомусь зараз згадала про, ти кажеш про соцопитування, а я згадала соцопитування на вулиці, коли в Російській Федерації запитували: "Вам ёлочка нравится?" Я така: "Ёлочка". Ну там далі трошки пряма мова. Я думаю, що ось ці, знаєш, типу опитування або дзвіночки, вони теж не бажані.
Не бажані.
Там вже.
Ну, але їх росіяни отримують кожного дня, як і приниження від Сил оборони України.
Ну, тоді це логічно там все.
Їдемо далі. Фонтанка.ру. О, тут прям, ти знаєш, я обожнюю сайт Фонтанка.ру, тому що там що не заголовок, це ціла історія, знаєш, з зав'язкою, кульмінацією, розв'язкою, неочікуваним фіналом. Отже, даже не отряхнулся.
Так, що цього разу?
В Комсомольске на Амуре пациент прямо на ходу выпрыгнул из машины скорой и убежал.
Щось цей чолов'яга знає про російську медицину. Хочеш вижити, біжи від неї подалі.
<laughs> Я просто уявляю, знаєш, везуть людину в машині швидкої допомоги. І він, можливо, він, знаєш, там втратив свідомість, трошки відключився, а потім прийшов до тями і раптом зрозумів, що він в Росії. І такий його ж і підскочив і побіг. Ну, я думаю, що це відчуття, що ти, ну, розуміння того, що ти знаходишся в Росії, воно, як, знаєш, як нашатир просто <laughs> діє. Ти такий: о, господи, я ж в Росії, і побіг, і побіг подалі.
Може бути.
Сподіваюся, що він побіг.
Спонтанне усвідомлення власної ситуації. От тверезів.
<laughs> Я сподіваюся, що він вскочив і побіг в бік кордону. <laughs> Знаєш, типу, одразу, просто, щоб вирішити цю проблему. Так, новина з ленты.ру. Домогающиеся россиянок в транспорте мужчины рассказали о поиске жертв.
Я щось не зрозуміла. Це що, рекламне оголошення на Лента.ру? Типу, маньяки шукають жертв, всі бажаючим звертатися за номером телефону.
І далі номер <laughs> телефону. Ну, але, ну, типу, ти уявляєш собі, ну, тобто, вже просто вирішили Лента.ру, таке мощне видання, що вони вирішили поспілкуватися. От з ким поспілкуватися, знаєш? Ну, нема ж авторитетів в Російській Федерації, окрім маньяків, які домагаються жінок в транспорті. От, власне, от такі герої сучасної Росії, типу, да, ми взяли інтерв'ю в найкращого гвалтівника Росії. Що він розповість нам про пошуки жертв?
Скажіть, будь ласка, як ви обираєте жертву? Що вас приваблює у цій росіянці, коли ви зайшли до автобусу? Знаєш, і там
І росіянки одразу почали змінювати, знаєш, ці свої описи на Тіндері, знаєш, щоб відповідати тому, що шукають маньяки. Хоча стоп, Тіндер іде з Росії.
все не видно. Або вона дивиться на нього, бачить, що чоловік стоїть у російській військовій формі і починає так само тікати, як той мужик із швидкої допомоги.
З швидкої. Стоп, я зрозуміла, я щойно зрозуміла сенс цієї новини. Дивись, Тіндер іде з Росії. І російські чоловіки розуміють, що їм тепер немає де знайомитися з жінками. І тому вони звертаються до ЗМІ, до Ленти.ру, щоб там, <laughs> власне, знаєш, просто в Тіндері там писали, там, шукаю таку-то і таку-то жінку, там, хочу того-то і того-то. Тепер Тіндер закриють, і вони тепер ці свої оголошення про бажані, ну, про бажаний аспект в жінках, яких вони шукають, щоб до них домагатися, то вони це пишуть тепер на офіційних ЗМІ.
Причому, знаєш, одразу видно цінності, тому що на Тіндері ти там, наприклад, можеш сказати, да, там секс і швидкі стосунки, або довготривалі стосунки там з тим, щоб побудувати сім'ю. А тут одразу маньяк шукає жертву. Все, ну все логічно, все, тепер в мене стало все на свої місця.
Так, Супер Омск. В Омской области пчелы дали отпор грабителю.
<laughs> Зараз Шойгу прочитає цю новину і терміново оголосить про мобілізацію російських бджіл.
<laughs> Так, я думаю, що вони, знаєш, таки робили ставки на вагнерів, на кадирівців спочатку. Ні, ті не дають отпор. А потім зробили ставки на вагнерівців, але ті теж здулися. І тепер я уявляю, як, знаєш, там Шойгу панічно шукає, кого ще забрати на війну з українцями. І такий, бджоли, точно!
Я думаю, що це була спецоперація Ющенка.
<laughs> Я тільки хотіла сказати.
<laughs> І він просто, розумієш, ну, так як, ти ж розумієш, що де випробовувати цих бджіл, так, яких він в себе там вирощував в своїй там біолабораторії, десь в себе. Звичайно, що треба спочатку десь на комусь, на таких піддопитних це випробувати. От поїхав, відправив, перепрошую, не поїхав, відправив в Омск, і от попали вони на грабітеля. Все працює, так що чекайте.
Все нормально.
Далі, і остання новина з нашого сьогоднішньої добірки – це Сибір Реалії. Военный насмерть сбил человека на автобусной остановке во Владивостоке.
Ну, тут, друзі, давайте чесно, це типово російський захисник, і тут казати вже нічого. Просто така правда є правдою наостанок новини з дна.
Так, тут навіть я, чесно кажучи, не знаю, що жартувати, тому що мені здається, що дійсність настільки по злому жартує над громадянами Російської Федерації, то що тут наші жарти вже просто не вміщаються.
Я знаю, в чому ситуація.
От.
Тепер дивися, повертаємося до наших сьогодні новин з дна. Військовий насмерть збив чоловіка на автобусній зупинці. Тепер дивися, попередньо ми знаємо, що Лента.ру розповідає про чоловіка, який шукає жертву в автобусі.
Ага.
І мені здається, що це може бути інший військовий маньяк, який вийшов з цього автобуса на автобусну зупинку, і от, власне, потрапив на цього військового, і вони не поділили цю конкурентну жертву.
Коротше, мені здається, що ми з тобою, читаючи ще новини з дна, можемо написати декілька сценаріїв для тих кримінальних драм, які в Росії знімають на основі їхнього <laughs> життя. Ми зараз це була заявочка на сценарій, щоб ти розуміла. От, ну, такими були новини дна в нашому ранковому напалмі. Сподіваюсь, що ви хоч щось зрозуміли з того, що відбувається в Російській Федерації, а саме те, що там відбувається повний, повний хаос. І намагаючись захопити нашу країну, вони трошки забули про те, що найголовніше якось розібратися в тому, що відбувається в них під носом. Але менше з тим, я вас наполягаю, що ви маєте підписатися на наш YouTube-канал Radio Sprotyv, щоб не пропускати оцей хаос, над яким ми сміємося кожного ранку в ранковому напалмі у рубриці «Новини дна». Ну і пишіть нам, будь ласочка, на наш сигнал за номером телефону 096 205 7989. Якщо ви знайшли якісь такі цікаві новини з Російської Федерації, пишіть нам, залюбки будемо їх читати в рамках ранкового напалму. Ну а за кілька хвилин після класного треку повернемося і обговоримо ще важливі класні новини, які у нас тут в стрічці виринають.
Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.